Зокрема, голова Нацбанку Гонтарєва, Ліса Аліса та Гонтарєва. Народ обікрала до липки, сама в офшорах гроші сховала і російськими банкірами там відмиває на помийці віргінській. Гроші вкрадені в Україні. Народ, чули б ви, що їй бажає народ. Друге, крім слідчої комісії конкретної по розслідуванню корупції вищих посадових, що таке? Вас смішить, що вона ліса Аліса? Пенсіонерам не смішно, коли їх обкрадають і обезцінюють пенсії. Роботягам, металургам, шахтарям, вчителям і лікарям не смішно, коли ця ліса Аліса разом з котом Базіліо обкрадають людей, обкрадають їхні пенсії, їхні зарплати. Це сміх, я так розумію, що це сміх крізь сльози. Я не бачу необхідності брати, бо зараз тепло на вулиці і в парламенті тепло і затишно. Хай би люди так жили. А то Розенко, віце-прем'єр, пропонує селянам від газу відмовитися, на кізяки перейти, так кізяків уже в селі немає, бо корів там немає. Розенко ж не знає, що кізяки не з неба падають, а від корови. А для того, щоб корова ходила кізяками, її погодувати треба. А сьогодні селяни <laughs> корів на... Сьогодні наші любі селяни корів здають, вирізають. Чому? Тому що нема ціни на молоко. Тому хто в нас получає більше 10 тисяч гривень пенсію? Судді, прокурори, депутати. Вони заслужили на цю пенсію? Ні. Їм треба не пенсію, їм дулю з дустом треба, а не пенсію за те, що розвалили країну.